Комісії. На порядку денному 8 питань. Хто за? По порядку денному. Про поновлення договору оренди землі на земельну ділянку для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва в межах села Берем'яни у зв'язку із закінченням строку дії договору оренди землі ТОВ «Агрополіс» площею 7,4304 гектара терміном на 7 років. Укладання додаткової угоди. Нормативно-грошова оцінка 54 767, орендна плата була по договору 11-12%, складає орендна плата за 7 гектарів 6 тисяч гривень на рік. Знову стикаємося з тою самою ситуацією нормативно-грошової оцінки по Берем'янах мінімальної. Відповідно, є
Ну, зазначте, там є викопіювання ділянки, вона фактично малопродуктивна.
ну, менше з тим, але вона є, збоку стоїть такий самий пай, який більш високопродуктивний, і в розмірі не ціла тисяча гривень за гектар, це трошечки, ну, в будь-якому випадку воно не є так, як має бути. Через то рекомендуємо, так як по інших договорах, які ми робили, ці договори з соцкультом проводити. Юристи не запропонували ще варіант соцкульту.
Вивчайте питання.
Ну, та вивчають, вони хоч за рік вивчать щось?
Я думаю, що так.
За рік вивчать, так?
Ні, я думаю, що вирішить. Але то доцільно буде, щоб на сесії запропонувати від депутатського складу цю пропозицію.
І другий варіант, ну так, ти обговорюєте те, що було на комісії, ви його і пропонуєте, Ігор.
Я можу пропонувати те, що відповідає чинному законодавству.
Комісія рекомендувала. Ну, комісія рекомендувала.
Він може тільки то, що буде писати.
Ну,
Я зачитую проект рішення відповідно чинного законодавства.
А то ж додаток, то або голова має, або члени земельної комісії, або хтось з депутатів має це озвучити.
добре. І третє по них. Там той пункт стосовно можливого додати, що ми проговорювали в договір оренди.
Пункт
Що можливе, так.
стосовно дострокового розірвання.
Пригадуєте?
Ну, в зв'язку з необхідністю, якщо це так.
Ну, пам'ятаєш.
То його треба.
Фактично ці ділянки, вони не придатні для роздавання.
Ігор, поставити, щоб він був.
Це викопіювання.
Ігор, я про то, чи скористається міська рада ним в майбутньому, чи не скористається, але щоб він був.
А я думаю, що вони досить нормально їх обробляють і розказувати, що отут продуктивно, а тут непродуктивно.
Думаю, що так, вони їх використовують.
І...
Треба бути на місцевості побачити.
Ну, але ну, найполовина з неї продуктивна.
Ну вони всі обробляються.
Так, вони дуже все чітко обробляють, так що най там буде не 5 тонн з гектара, а 4, але це...
Ну то чого, раз обробляються, то вже нема біди там. Ну, але нема біди, раз обробляються.
Добре, хто за? З рекомендаціями. Про передачу товариству з обмеженою відповідальністю «Агрополіс» оренду земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва в межах села Берем'яни в зв'язку із закінченням
За межі. За межі.
за межами села Берем'яни в зв'язку із закінченням строку дії договору оренди землі та поновленням дії договору оренди на новий строк площею 1051 терміном на 7 років. Укладання до угоди. Нормативна грошова оцінка 106 тисяч, орендна плата 10 тисяч 676, 9, 15 на рік. Аналогічно з цими двома пунктами, про які проговорили. Один, щоб можливо було в майбутньому розрив, а другий соцкульт.
Добрий день.
Хто за? Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Баран Любові Миколаївні, присадибна ділянка площею 010, місто Бучач, вулиця Луціва, 13. Витяг на земельну є. Соколова. По довіреності від Баран Зиновій представляє. Луціва це де у нас?
Не гірше.
Ну, Гірянка коло мене, ще коло баба.
Там, де космонавтів.
Угу. Сусіди підписані, витяг на нерухомість є. Хто за в цілому? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації Шуфляді Марії Йосипівні, присадибна ділянка площею 02041 в межах села Киданів, вулиця Стрипна, 11. Має по спадщині житловий будинок отримали.
Технічка зроблена. Хто за в цілому? Рішення прийняте. Про затвердження технічної документації політичці Сергію Петровичу, присадибна ділянка площею 0,08 гектара, село Добре Поле, вулиця Раків Кут, 8. Витяг на земельну ділянку мають. І право власності на нерухоме майно мають. Все засвідчено. Хто за в цілому? Обговорення заяви релігійної організації «Жіночий монастир злагодження сестер Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії Львівської архідієцезії Гримо-католицької церкви в селі Язлів дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Питання стояло про передачу в постійне користування. Є пропозиція передачу в розробити їм проект землеустрою на передачу в оренду.
Воно не піде, тому що згідно рішення Верховної Ради і Кабміну, всі релігійні організації мають отримати безоплатну оренду або дозвіл на постійне користування.
Не знаю, є така пропозиція.
Законодавство не забороняє передати їм оренду.
Ну, законодавство не забороняє, але є рекомендація, що всі релігійні бо якщо передавати одній церкві, то треба передавати і всім.
Ну, вони звернулися передати їм постійне користування, і законодавство їм це дозволяє.
Ми не можемо ділити, розумієте, греко-католицьку, православну, римо-католицьку чи інші релігійні організації, які в нас є на території громади, і кожному по-іншому давати. Якщо давати, то треба давати всім однаково. Якщо ми зараз будемо давати одному в оренду, а одному будемо просто так віддавати, це буде неправильно.
А одному не будемо взагалі давати.
А одному взагалі не будемо давати, то ще гірше буде.
Ну, буде як буде. Їм щось полякам не гірше.
Добре. Хто за? Ну, розробляти проект, а як зараз чи він піде в оренду, чи він піде в постійне користування?
Ну, я маю
На даний час ми
Технічна
своє бачення.
надаємо дозвіл на розроблення проекту по зміні цільового призначення земельної ділянки.
документація проекту.
Тому що вона зараз має статус землі загального користування, а проектом буде передбачено землі для громадських та релігійних організацій.
Я б їм пропонувала дати тільки ту частину для оброблення, для обслуговування. І все. А решта не давати. От дати їм скільки положено.
От в мене дати їм ту
Копіювання.
Для обслуговування
територію в користування, їм обласна рада передала.
Ну, воно фактично так і є.
най обласна рада передає собі.
Ну, або я говорю Миколаївна, або ви, якщо можна, я ж не передавав.
Їм передали приміщення для обслуговування.
Ну.
Дати їм земельну ділянку так само для постійного користування, нехай вони щось роблять. Або якщо хтось є з нашої громади чи з інших, ну, громадських організацій, які готові взяти і там щось робити, вложити десятки мільйонів гривень, дати їм. Наприклад, в Англії за 1 фунт дають в рік в оренду безкоштовно, от, любе приміщення, земельну ділянку, лише би хтось ходив коло того і обслуговував.
Мається на увазі старовинні замки.
Так. А тут люди беруть, хочуть щось зробити, вкладають туди десятки мільйонів гривень, а ми ще щось хочемо, ну,
А я вам скажу інакше. А я вам скажу зовсім інше. І тут вмішано не тільки те, що люди хочуть робити, а тут вмішано набагато глибше копніть. Я заходила на сайт того цілої Полоніки, там є дуже сумнівні, от зараз що гасла кричуть вони, там ті партнери, ті полоніці. Це і перше. По-друге, знайте щепетільно то питання, чи нашим священ, чи нашим монастирам в Польщі дають землю. Знайте, то питання треба вивчити, це не так з бухти-барахти, просто нати вам і віддаємо. Я української землі не віддаю, тим більше зараз. Нікому. Дали приміщення, моліться. Це на совісті обласної ради. Для обслуговування я їм можу дати, щоб вони там кругом ходили. А землі української я не віддам нікому. Я навіть воздуху не хочу дати. Не то, що землі, то, що вони хочуть робити, логіка железна. Якщо вони хочуть робити, наприклад, на цвинтарі якийсь свій пам'ятник, це що означає? Їх тут ціла могила цвинтарів, ми маємо все віддати їм? Бо вони пам'ятник там зробили.
Миколаївна, Миколаївна,
У Львові зробили, читаю, Полоніка зробила сходи. Але там греко-католицький храм вони зробили, бо вони, це їх програмі, ну і хай роблять на здоров'я, як хочуть. Але бити на те, щоб дати землю, не дам.
Миколаївна, Миколаївна,
Бо купніть більше. Я вам кажу, зайдіть на сайт Полоніки. Ви все там побачите.
Миколаївна, Миколаївна, що ти добре сказала, але хочу тобі сказати одну, я от думав це питання, і люди навіть мені порадили подумати і сказати свою думку. Я так думаю, що вони землю з собою не заберуть. Та земля лишається в Україні.
100%. І земля, і приміщення, все.
А то, що вони там, я
Приміщення їхню власності.
Ви дочекаєтесь так, як з москалями, хочу вам сказати.
згідний, але якщо вони будуть вложувати, Миколаївна, якщо вони будуть вложувати гроші, і ті гроші будуть йти для, я так думаю, для користі громади, то ми повинні.
Угу. Які вкладати гроші для користі громади? Це буде громада для них.
Ну, ми будемо. А ми для того є, щоб ми контролювали, як вони витрачають ті кошти.
Ну, будеш контролювати. Ти Почаївську лавру дуже сконтролював.
Що-що?
Почаївську лавру дали москалям. Ти гон тепер забрати.
Ні, ну Почаївська лавра то вже не моя компетенція, але розумієш, я маю право тут на своїй, будемо казати, землі Бучаччини, маю право голосу і маю сказати свою думку.
Ну, то от таке саме буде то. Ну, компетенція. Читайте історію, читайте.
Ти сказала свою думку, я сказав.
Ну, ви собі
Добре, давайте.
Землю вони з собою не заберуть.
Наш час. Хто за те, щоб проект все ж таки розроблявся, а вже про форму передачі будемо вертатися, коли розроблять проект по зміні цільового призначення.
Та <clears throat> проект розробляється з вказанням вже майбутнього виду користування. Тому що ми
В оренду безоплатно чи в постійне користування?
1 гривня в рік.
Ну,
Якщо оренда, то 1 гривня в рік
У нас оренда для релігійних організацій є встановлена, не можна встановлювати.
є встановлено.
Що є безоплатна оренда?
Не безоплатно, там є нормативна грошова оцінка низька цієї земельної ділянки буде, але відповідно там є
Безоплатно то дають село.
Ну,
Ну я не знаю,
відсоток.
якщо воно буде там 100 чи 200
І людям усім.
я би вніс пропозицію, що дати їм постійне користування, нехай вони зроблять проект, пройде експертизу, авторський нагляд, технічний, то все, і нехай вони роблять, поки хочуть робити, бо вони виділяють їм на то колосальні гроші.
гривень, це не буде відігравати роль. Добре, давайте перше, дві пропозиції.
Розумієте? Ми самі то нічого там не зробимо.
Перше питання – розроблення технічної розроблення проекту землеустрою в постійне користування. Хто за?
Все, рішення прийнято.
Хто проти?
На сесію виносимо.
Утримався? Нема. Тобто прийнято по передачу в постійне користування розроблення проекту землеустрою.
Проекту землеустрою.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва у спільну часткову власність громадянам Січовій Оресті Леонідівні і Жирівському Петру Леонідовичу площею 2,03 гектара в межах села Бабулинці Пай.
Ні, за межами.
Саме.
За межами села. За межами села Бабулинці Пай. Сертифікат є, свідоцтво на спадщину від Жирівської Софії Тимотеївни. Померла в 2007 році, тільки зараз оформляють. Хто за в цілому? І про включення громадян, учасників бойових дій в реєстр учасників бойових дій для передачі земельних ділянок безоплатну власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на території Бучацької міської ради один чоловік.
Прізвище знають, хто не бачив. Хто?
Ой, учасника бойових.
Не знаєте, хто?
Хто за в цілому? Засідання комісії завершено. Дякую за увагу.